Масштабне переоснащення швидкої медичної допомоги за сучасним стандартом відбувається вперше за всі роки незалежності України. У реальній справі втілюється закон про екстрену медичну допомогу. Він передбачає створення єдиної системи екстреної медичної служби в Україні і забезпечення її найефективнішим медичним транспортом. Якою має бути сучасна швидка? Фахівці мислять системно. У ній буде все, щоб допомогти хворому у віддаленому селі і невеликому місті уже в дорозі надати необхідну кваліфіковану допомогу. І прості люди прагнуть отримати якісну медичну допомогу на рівні двадцять першого століття.
Хотелось бы, чтобы были одни из лучших ведущих машин, которые были скоростные, действительно, потому что доставить больного надо вовремя. Чтобы в этой машине можно было сделать анализ крови, чтобы в этой машине можно было дать первую помощь больному, который, допустим, после инсульта или после инфаркта, то есть во время <laughs> даже.
Максимальная комплектация, в первую очередь, э, обслуживание и э, ну, более современная э, аппаратура.
Щоб були сучасні, максимально обладнані. Всяке ж буває. Хотілося б, щоб вони надавали максимальну допомогу, яка можлива.
В непростих економічних умовах уряд знаходить можливість виконувати завдання президента і виділяє значний ресурс на закупівлю медичного автотранспорту. Це серйозний підхід до розв'язання соціальних проблем. Нові сучасні автомобілі підуть туди, де вони найпотрібніші. І в невеликому робітничому місті, і в найвіддаленішому селі.
Всі регіони будуть забезпечені пропорційно автотранспортом. Кожен район України, а їх чотириста, понад чотириста, отримує швидкі медичні допомоги. І в цьому стандарті одна на десять тисяч визначено теж нашими нормативними документами, що до п'яти відсотків повинні бути машини класу А для перевозки хворих, до тридцяти відсотків, двадцять п'ять відсотків це клас С реанімобілі, інші машини <clears throat> це класу Б, швидкі машини теж обладнані всім необхідним для надання екстреної медичної допомоги.
Потреби ретельно проаналізовано на місцях. Пораховано, які машини експлуатуються не більше п'яти років. Старші цього віку потрібно замінити. Місцеві медичні установи подали всі відповідні заявки. І після потужного переоснащення автопарку швидких всі без винятку регіони будуть ними рівномірно забезпечені.
Розподіл по регіонах здійснюватиметься відповідно до заявленої потреби. Саме регіони визначали, яку кількість їм необхідно. Визначався потреба відповідно до норм, затверджених На оди-, на десять тисяч населення один автомобіль швидкої медичної допомоги.
Аналіз показав, найбільшу потребу в нових авто мають Львівщина, Дніпропетровщина, Харківщина, Київщина, Донеччина. Туди і відправляться нові карети. Але і ті області, з яких заявок надійшло менше, отримають довгоочікуване оновлення.
До кінця року планується дозакупити ще одинадцять автомобілів, і е, загальна кількість, очікувана за результатами закупівлі в дві тисячі тринадцятому році, повинна становити тисячу чотириста двадцять три автомобілі швидкої медичної допомоги.
Більшість нових машин швидкої – справжні високотехнологічні міні-лікарні на колесах. У них є все необхідне для транспортування хворих і надання уже в дорозі інтенсивної медичної допомоги. Реанімобілі в разі необхідності допоможуть врятувати постраждалих під час надзвичайних пригод, аварій, смертельно небезпечних нападів та шоку. Обладнано швидкі найсучаснішими приладами провідних світових виробників. Коли нові автомобілі надійдуть до регіональних служб екстреної медичної допомоги, загальний рівень забезпеченості сучасними каретами швидкої допомоги по Україні в середньому зросте удвічі і становитиме шістдесят відсотків. Для повного ж оновлення парку потрібно буде майже три тисячі машин. За три наступних роки цю роботу буде проведено. Соціальні ініціативи президента України реалізуються послідовно і переконливо.